Сьогодні, на тлі повномасштабного вторгнення, особливо важливою постає тема цивільного захисту. Однак навіть в мирний час дане питання є актуальним, адже охоплює надзвичайні ситуації під час природних катастроф, техногенних аварій та інших загроз.
Цивільна оборона охоплює широкий спектр заходів, включно з попередженням, реагуванням та відновленням після надзвичайних ситуацій. Відзначення цього дня нагадує нам про важливість готовності та співпраці задля забезпечення безпеки людей та захисту нашого спільного дому – планети Земля.
Всесвітній день цивільної оборони має довгу історію, яка пов'язана з розвитком систем захисту населення від різних загроз. У 1931 році генерал медичної служби Жорж Сен-Поль у співпраці з кількома державами ініціював створення Асоціації Женевських зон – своєрідних зон безпеки у столиці Франції.
Ця ініціатива була спрямована на утворення локальних зон безпеки через двосторонні та багатосторонні угоди в різних країнах. Згодом, у 1972 році, ця асоціація перетворилася на Міжнародну організацію цивільної оборони МОЦУ. Україна стала частиною МОЦУ у 90-х роках. Державна служба України з надзвичайних ситуацій стала центральним органом виконавчої влади, чия функціонування і діяльність координується Кабміном через міністра оборони України.
Протягом років Всесвітній день цивільної оборони став символом спільних зусиль країн та міжнародних організацій у підготовці та реагуванні на надзвичайні ситуації, а також у забезпеченні безпеки і захисту населення. Цей день нагадує всім про важливість готовності та співпраці, щоб забезпечити безпеку та благополуччя у всьому світі.
Всесвітній день цивільної оборони і цілі привернення уваги людей у всьому світі щодо важливості цивільного захисту та підвищити готовність населення до самозахисту у разі нещасних випадків або аварій.
Висловлення вдячності та шани працівникам національних служб цивільного захисту за їхню самовіддану роботу. Це нагадує про важливість їхнього внеску в збереження життів людей у найважчі моменти.
У військовий час День цивільної оборони набуває особливої актуальності, оскільки саме мирне населення часто стає жертвою дій агресора. Цього дня важливо звернути увагу на власну підготовку та скористатися можливостями, які збільшать знання та навички для власного захисту та рідних у небезпечних ситуаціях.
Тема пожежної безпеки в громадських місцях як ніколи актуальна. Ми зібрали кілька порад, як не стати жертвою вогню. Тримайте в пам'яті шлях від входу. Дізнайтеся про всі запасні виходи. Почувши сигналізацію чи сирену, одразу йдіть на вихід. Не користуйтеся ліфтами, спускайтеся сходами. У тисняві зігніть руки в ліктях і притисніть до корпусу. Захищайте грудну клітку від здавлювання. Тримайте дітей за руку чи плечі попереду себе. У разі появи диму дихайте через вологу носову хустку чи рукав одягу. Зберігайте рівновагу, тримайтеся за стіни та поручні. Вибравшись із полум'я, допоможіть потерпілим. Викличте рятувальників та швидку допомогу. Якщо ж вийти з приміщення не вдається, закрийте всі вікна, витяжки, щілини в дверях. Якщо дим проник у приміщення, ляжте на підлогу та накрийтеся мокрими речами. Не стрибайте з вікон, доки пожежники не підготували для цього спеціальні засоби. І пам'ятайте, головне не панікувати.
Українці все більше користуються генераторами та альтернативними джерелами опалення, через що зросла кількість пожеж. Є 6 класів пожеж. Їх визначають від загорання виду матеріалів та речовин. Перший – тверді горючі матеріали, наприклад, деревина, папір, тканина. Другий – рідкі та тверді речовини, які розплавляються. Третій – газоподібні речовини. Четвертий – метали та їх сплави. П'ятий – горіння електроустановок до 1000 Вт, зокрема генератора. І шостий – рослинні та тваринні олії і жири в обладнанні для приготування їжі. Для використання є 4 види вогнегасників. Порошковим можна загасити всі класи пожеж, окрім шостого. Водопінний вогнегасник використовують для пожеж першого та другого класу. Вуглекислотний вогнегасник важливий у випадках другого та п'ятого. Під час використання балона він знижує свою температуру до мінус 70 градусів. Використовуйте теплі рукавиці. Водний вогнегасник у чистому вигляді допоможе при пожежі першого класу, зі спеціальними добавками при другому та шостому класі. Пам'ятайте, що водопінний та водний вогнегасник не можна використовувати для гасіння електроустановок. Це небезпечно для життя.
Правила газової безпеки. Що робити при отруєнні чадним газом? Відчиніть усі вікна та двері для доступу повітря. Виведіть людей, які отруїлися, на вулицю. Викличте швидку допомогу. Послабте одяг, щоби полегшити дихання. Якщо є непритомні, скористайтеся нашатирним спиртом. Напоїть потерпілих міцною кавою або чаєм. Викличте аварійну газову службу. Будьте у безпеці, знайте правила.
Що таке повітряна тривога? Повітряна тривога – це сигнал попередження про загрозу удару з повітря. Сигнал «Повітряна тривога» оголошується включенням сирен та передається через радіомовні станції і телевізійні канали. Також про сигнал можна дізнатися через офіційні сторінки, месенджери та застосунок «Повітряна тривога». А на онлайн-карті повітряних тривог в Україні можна переглянути, в яких областях є небезпека удару з повітря. Які дії під час сигналу «Повітряна тривога»? Якщо ви знаходитесь вдома, необхідно взяти з собою особисті документи, запас води та їжі, відключити прилади, що споживають електроенергію, воду та газ, щільно закрити вікна, сховатися у найближчій захисній споруді. Це може бути споруда подвійного призначення, як метрополітен або підземний паркінг, найпростіше укриття, як підвал або цокольне приміщення будівлі. Якщо ви знаходитеся на робочому місці, необхідно призупинити робочі процеси, вимкнути прилади, що споживають електроенергію, пройти до захисної споруди, укриття. Якщо ви знаходитеся у громадському місці, необхідно слухати вказівки представників влади, поліції та Державної служби України з надзвичайних ситуацій, пройти до найближчої захисної споруди. Якщо ж ви знаходитеся у міському транспорті, необхідно вийти з транспорту на найближчій зупинці, слухайте вказівки водія, поліції чи співробітників ДСНС, пройти до найближчої захисної споруди. Якщо ви знаходитеся на вулиці або на відкритій території, необхідно пройти до найближчої захисної споруди. Якщо ж захисної споруди немає, то сховатися у яру, насипі або ямі та накрити голову руками. Після завершення повітряної тривоги можна виходити із захисних споруд та повертатися до звичайних справ.
Вас вітають інформаційні новини. Ми працюємо, щоб ви першими дізнавалися про найголовніші новини з усієї України. Одразу про головне. Велика кількість земель на українській території зараз замінована. Сапери щодня обстежують сотні гектарів землі та знешкоджують тисячі боєприпасів. Однак для мирного населення вірогідність натрапити на вибуховий пристрій залишається вкрай високою. Про міни та їх небезпеку далі наш спеціальний кореспондент з місця подій. Ось такі таблички «Обережно міни» зараз можна зустріти у багатьох регіонах України. Нехтувати цим написом не варто, адже наступний крок може коштувати вам життя. Міни – це небезпечна зброя, що була створена для вбивства та руйнації. Тому вороги не цураються залишати їх у найбільш неочікуваних місцях – від лісосмуг до дитячих майданчиків. Окрім того, вибухівка може бути прихована у звичайнісіньких речах, наприклад, таких як покинутий мобільний телефон.
Наслідки від міни, що спрацювала, це смерть або непоправна шкода вашому здоров'ю. Ось що таке міни. Тому якщо ви бачите незнайомий для вас предмет, насамперед, у жодному разі не чіпайте його. Негайно відійдіть від нього на безпечну відстань. Одразу зателефонуйте за номером 101 або попросіть про це когось із дорослих. Зараз працівники ЗСУ і ДСНС ризикують власним життям заради нашої з вами безпеки. Вони, на відміну від цивільних громадян, мають спеціальні навички і техніку для безпечного розмінування і допомоги населенню. Це справжній героїзм. Ви також можете бути героєм, але у власний спосіб. Якщо вам трапилася небезпечна знахідка, повідомте про це відповідні органи. Ваше повідомлення може врятувати життя. Не займайтеся самоуправством. Довірте розмінування професіоналам, і тоді ваше життя буде в безпеці.
Правила надання першої медичної допомоги. Різана рана. Її можна обробити йодом чи зеленкою, але не на саму рану, а навколо. Можна промити рану перекисю водню, накласти на неї бинтову пов'язку та викликати швидку допомогу за номером 103. Сонячний та тепловий удар. Перше. Людину, яка отримала сонячний або тепловий удар, необхідно перемістити в затишне місце, в холодочок, та накласти потерпілому холодний компрес на лоба. Або ж, якщо у вас є, скористатися нашатирним спиртом, який необхідно піднести до носа потерпілого і дати понюхати. Пошкодження очей. Перше, що ми маємо зробити, це промити пошкоджене око. Далі можна накласти пов'язку на око і зафіксувати за допомогою бинта. Якщо є необхідним, викликати швидку допомогу за номером 103. Запаморочення. Якщо людина втратила свідомість, покладіть її на рівну поверхню. Далі можна покласти холодний компрес на голову та дати понюхати нашатирний спирт. Перелом ноги. Можна зафіксувати переломану ногу, як ви бачите на малюнку 1, зафіксувавши її за допомогою дерев'яної дощечки. Випити знеболювальне, накласти холодний компрес і викликати швидку допомогу за номером 103.
Перелом кисті. Необхідно зафіксувати руку в одному положенні. Це можна зробити за допомогою дощечки та бинта. Випити знеболювальні пігулки та викликати швидку допомогу за номером 103. Колота рана. Промийте рану водою. Обробіть рану йодом, зеленкою або перекиснем водню. Закрийте рану за допомогою лейкопластиря, пластиря чи бинта. Носова кровотеча. Перше. Закиньте голову назад. Накладіть на переносицю холодний компрес. За допомогою вати закрийте ніздрю, як ви бачите на малюнку номер 3.